Таке похмуре небо, але крізь нього пробивається сонечко. Друзі, усім привіт! Вітаю вас, шановні, на каналі. Я це зараз спостерігаю за цим. Дерева ще деякі стоять жовті, деякі вже скинули листя, але все одно, незважаючи на похмурий день, є щось яскраве. І я пригадую, як я в Аврорі дивилася той календар відривний і казала, чи купити цю мотивацію. Але, знаєте, я та людина, яка не любить, коли їй нав'язують щось. Ні, якщо мені там потрібна порада, я завжди спитаю, я вислухаю уважно людину, але висновки і рішення я приймаю самостійно. Це у випадку, коли, ну, буває таке, не знаю, що робити, як правильно вчинити або там ще щось. А от стосовно мотивації, я чомусь люблю її знаходити от серед природи, серед життя, серед людей. Ну, така я людина, то що ти поробиш? У нас така ситуація, мої дорогенькі, як і у всіх. Всі ми в однакових умовах. І у нас не те, що графіки відключення світла, у нас графіки включення <laughs> світла. І вчора лише три з половиною години у нас була електрика, але нічого. Наші енергетики і так роблять все можливе і неможливе для того, щоб хоч якось було, незважаючи на те, як той божевільний сусід, що він робить з нашою енергетикою, не всі слова можна на ютубі казати. Тому ви мене чудово зрозумієте, але замовчути я теж, я ж Таня, я ж хіба я змовчу коли, та? І я не про це. Ми не вперше в такій ситуації. Розберемося. І вчора я не встигла тож вмитися. Ну, вмитися я встигла, в ковшику нагріла водички, там зуби я почистила, якось там повмивалася, але волосся я не встигла помити та феном висушити. І я дивлюся на себе і думаю, о, це саме та зачіска, яку мені робить Галинка. Треба, от треба на ніч голову мити, і зранку прокидаєшся, і вже в тебе є зачіска, укладка. <laughs> Але це таке Так у нас вчора ще й води не було. А сьогодні я вже раненько встала на півшостої, щоб встигнути вмитися, помити волосся, все. І тут в сьомій годині виключають електрику. Я думаю, ну що робити? Ну спати, ну сьома година ранку. Ну спати лягати, серйозно. Я потім думаю, там щось якось буде. У мене застуда якась, знаєте, я її так, щоб відчувати. Я не відчуваю, а по голосу і якось тут так щось воно не так, як завжди, мені це не подобається. І думаю, зранку на вулицю піти, щоб я якось, якщо це застуда, чи що воно, чи звідкиля воно, то не хочеться. Нехай трішки потеплішає, то потім піду. І з іншого боку, йти на вулиці записувати відео, то там генератори, воно ж ну, незручно буде. Хоча я їх зараз не чую. Я йду по вулиці, ну як я чую, я не так звертаю увагу. Все одно, що машина поїхала, що генератор працює, що люди йдуть розмовляють. Якось на одному рівні, так знаєте. А перші рази, коли вмикали, то в мене аж голова боліла. А зараз якось нормально. Але для відео ви будете слухати, вам буде некомфортно. І оце ж думаю, спати лягати. М-м. І такий стан, так спокійно, нічого не треба робити. На що ти будеш робити? І оця хвилинка спокою, що зупинись просто і посидь. Як я кажу, мій телевізор без пульту. Мотивацію знайшла. Через хмари завжди проб'ється сонечко і є щось яскраве, і що буде освітлювати нас, це жовте листя. Почала робити розпаковку, що я купила. Дівчатка, дивіться, я ніколи не звертала, який напис має цей в сільпо багет купувала. Е, найкращий шматочок той, що відкусив, не дійшовши додому. А так воно і є. Ха-ха. Так, зараз покажу, що я купила в сільпо. Ось такий пончик тридцять чотири гривні. Взяла два.
О, далі. Хотіла щось м'ясне, дівчат, дивлюся з цими відключеннями. Щось мені м'ясо було не до вподоби. А я подивилася, оці сардельки я купую. Мені вони подобаються глобіно. Термін придатності до другого дванадцятого. Дивлюся, що пакування все добре, бо я завжди перевіряю, щоб повітря не виходило і конденсату не було. Ну, начебто немає. Так, що ще взяла? О, еклери дівчат захотіла. Думаю, візьму. Мені вони до смаку, тому, думаю, нехай будуть. Так, що ще яблучка взяла? Де там яблучко? Це чек. Фуджі. Ні, це буряк. Це буряк я брала митий, там три штуки на тринадцять гривень. Кілограм двадцять чотири, двадцять п'ять гривень. Ну, такий солодкий бурячок. Якраз хочу зробити салатик з часником. Ем, мабуть, тунець колись купувала. І яблучка Фуджі. Оце на п'ятдесят чотири п'ятдесят. Тут п'ять яблучок, тому що у мене мають бути яблучка. А це купувала фейхоа. Кажуть, багато йоду і треба купувати, щоб воно м'ягеньке було. Ну, на двадцять п'ять гривень дві штучки, ще не їла. Головне процес купити. Це ми зі знайомою там прогулювалися. Вона каже, Таня, а ти їла? Кажу, та ні. Ну, я ж не все можу їсти, що взагалі на землі росте. Вона каже, чого, спробуй. Тут стільки багато йоду. Кажу, добре, домовилися. І це купила. Тільки, каже, вибирай, щоб м'ягеньке було. М, вибрала. Може, його в холодильнику треба тримати. Це вчора ввечері було діло. Ну так, буду викладати зараз яблучка. Бурячок теж мені сподобався такий. Не знаю, який салат надумаю. Такий буде, то потім і вам покажу. Так, сарделі та еклер занесу на балкон, а зараз один, думаю, з'їм. Дивіться, скільки тут начинки, так повненько-повненько.
А потім дадуть світло, то перекладу вже до холодильника. Не хочеться туди-сюди ото відкривати, запускати тепло. Мої дорогенькі, я не знаю, як хто, я буду казати лише за себе. Коли вимикається електрика, я більш дисциплінована і більше роблю. Зараз буду робити там салат, поставила, відварюється все. І в хаті тепліше, до речі. Дещо треба було зашити. Боже, дівчата. Я знайшла. Ні, я знала, що є, але так е- забула про це. Раніше я користувалась таким кремом е- від Герлен. Ой, які в мене раніше крема були, а зараз тут бісер, але це не мій бісер, це ще коли Катюня перед Києвом, ще десять років вже пройшло. Вона щось там вишивала бісером, любила. І якраз це малювала щось дитинка. А це я не знаю, чого воно так. Хм. А, це вона чимось мазала, хотіла оці блискавки сюди, я зрозуміла. І це чимось червоним. І оце дивлюся, дівчата, у мене оці нитки, ну, звісно, ця коробка з а-ля дев'яностих років. Е, у мене усе нитки отут, це те, що мені мама на придане купувала. І я думала, що вони вже, вони вже, як то кажуть, з часом, знаєте, як такі стали. Ні! Я ще, до речі, жодних ниток не купувала. Це мама тоді комплект такий купувала мені. На придане, щоб було. Дивіться, буду викладати такий колір, такий колір, такий колір, такий. А, це такий самий. Ау! Ой, це такий. Ну і там ще рожеві, от такі, що я вже порозпечатувала їх. Боже, о, отакий. Дивіться.
Там яйця киплять, буду робити салат, не знаю який. А, ще білі ось. Та ви що, імпортні, імпортні. По блату діставали. Нічого собі. І оцей сантиметр ще мамин старенький. Це я мала була, він у нас був, розумієте? Ні, у мене, звичайно, є, є там десь новий, я купувала. Це ще мамин. Це вона сідала ввечері і штопала шкарпетки, я пам'ятаю, на якийсь палець вона одягала лампу. Ну, я шкарпетки зараз. А зараз, до речі, такі шкарпетки, що... О, а це гудзик від маминої кофтинки. Хм. Рожева у мами була така кофтинка. Це гудзик звідтіля з маминої. Що там в мене ще? Я вже позабувала. О! Хм. Пам'ятаєте, цим користувалися колись? Да, я користувалася, у мене було довге волосся. І я робила собі зачіски. Та, ну, робила так, ну чого ти, Таня, кажеш, робила. На це я купувала вже. Ой, все, маминого, мамин гудзик. Так це я мала була, я пам'ятаю мамину кофтинку. Вона була така рожева, така дуже крупна в'язка. Ось такі гудзики. Це я вже купувала. Коли Катюня маленька була, я в'язала їй кофтинку в дитячий садочок і такі гудзики купувала. От. А Катя потім у мами моєї побачила і каже, я хочу такі гудзики. То мама взяла, пообрізала, хоча носила вона, що, ну, вже не так носила, в дворі більш, в хаті. Ой, що тут ще? О, а це коври пришивали, петлі. Пам'ятаєте, ось? Боже, чого тут тільки немає? Ну так. Все, буду складати. Зараз нам дадуть уже світло. Хотіла сказати, жодних ниток я не купувала за своє життя. Оце, що на придане мені мама дала, то так і є. І отакий крем від герлі. Ау! Боже, що я наробила! Я ж вам кажу, без роботи сидіти не буду. <laughs> Оу!
Я ж не закрила. А, дівчата, я зараз буду як попелюшка. Все по крохах збирати. <laughs> Зато весело час провела. А що, хіба не так? Коли б ми ще так час з вами провели? Я вам хотіла показати, який крем в мене був. ес пе еф дванадцять. А, там гормон щастя. Щось там входило, і навіть от наносиш цей крем було. Це не тональний, ні, звичайний доглядовий крем, але таке обличчя, як щасливе. Оце б мені б зараз такий крем. Ні, будемо собі по-іншому робити щастя. Так, все добре, дівчата. А зараз буду збирати всю цю красу. <laughs> Отак наробили ми з вами. Щоб без роботи не сиділа. Там яйця вже відварилися, буряк. Обіймаю кожного з вас, бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення.